Синів. Про справжнього патріота, який минулої п'ятниці став до лав Небесної Сотні, нам сьогодні розповіли активісти Кременчуцького майдану. Хлопці твердять, хоча загиблий командир одинадцятого батальйону Олександр Гуменюк не був кременчужанином, наше місто, так само як і українці в інших куточках держави, мають знати це прізвище та запам'ятати його, адже вбитий командир був справжнім чоловіком, справжнім українцем. Він боронив країну від свавілля режиму Януковича на Майдані і одразу рушив боронити мир на схід України. Вартував на горі Карачун і разом із нашими активістами піклувався про збереження життів солдатів, пліч-опліч із ними облаштовував БТРи і так само, як і наші майданівці, понад усе прагнув бачити українське військо озброєним та захищеним. На жаль, п'ятнадцятого серпня Олександр Гуменюк загинув від кулі, випущеної терористами, залишивши по собі тільки світлу пам'ять, говорить Andrii Ruban.
Людина була дуже добра, відповідальна, і весь батальйон його, ну, дуже полюбляли і слухались. Він був дійсно бойовим командиром. Коли ми ще до цього приїжджали, він постійно виїжджав на зачистку терористів в Слов'янську. Тобто, ну, сам у складі групи, з зачисною групою, тобто їздив. На ньому постійно була амуніція, постійно була зброя при ньому. Вони їхали колоною, джип, який ми переобладнали другого серпня, і їхав Б Т Р. Із Зеленки почали стріляти по БТРу, зупинилася колона, комбат одразу вискочив з машини, і куля снайпера потрапила йому, ну, в живіт, пробила печень. Один із хлопців його, ну, тобто накинувся на нього, щоб захистити, і його також розстріляли. Розстріляли ще кулеметника і ще одного хлопця. Їх змогли забрати, ще поранені вони ще були живі, але як не довезли, вони всі загинули. Його була позиція принципова, він бачив майбутнє, перемогу однозначно цієї війни, яка зараз відбувається на Сході. Ну і він навіть шуткував, що, можливо, залишать Московську область росіянам.
Як ми й говорили, кременчуцькі майданівці з Олександром Гуменюком співпрацювали вкрай тісно. Вони спочатку разом були на Майдані, а потім вже під час неоголошеної війни разом випробовували протикумулятивні решітки. Зазначимо, що саме хлопцям Олександра Гуменюка місцеві активісти так завзято поспішали переобладнати черговий позашляховик, щоб наблизити ще на крок наших військових до перемоги. В пам'ять про загиблого командира вашій увазі частина його інтерв'ю на тему, яка болить кожному справжньому патріоту.
Дуже важливе зараз питання, дуже важливе, це забезпечення Збройних сил, це підняти їх з колін. З колін не тільки в матеріальному відношенні, але ще морально, психологічно. Ви бачите, що зараз тільки Збройні сили мають авторитет серед народу і повагу. А у нас проблема зараз одна, це ми недостатня кількість озброєння, техніки. І для цього нам потрібно вкладати гроші не в горшок, не в унітаз, а в промисловість, виробництво. Для того, щоб люди прийшли до станків, щоб отримали заробітну платню, щоб кормили людей і наповнявся бюджет. Тільки таким способом можна ми підняти і економіку, і Збройні сили, і в кінці кінців ми вирішили питання. Майдан уже в кожному українцю в серці Майдан. І його не можна позбавити. Запомніть, не можна. І я не дозволю, не дозволю, щоб хтось не дав можливість моїм дітям жити в вільній державі, незалежній державі, від, від хабарництва, казнокрадства, від свавілля. Я звільню свою державу разом зі своїми солдатами. Десятки батальйонів, які ось тут виконують свої обов'язки. Ну, і дуже жалко, що гинуть наші люди, дуже жалко, що розв'язали.